Каналізаційна труба виведена. Нам треба ввести її ще в у систему і підключити вихідні труби. Але вихідні труби будемо підключати не зразу в душі в коливневу, а буде тут поряд стояти ще накопичувальна ємність, з якої буде водичка реверсом, буде, одним словом, використовуватися повторно та сама вода, яка з очисної споруди буде витікати. Так що будь еко, тут економія, воду по лічильнику для поливу городини не треба буде платити, вода буде тепла. Ось ця система, до речі, дуже хороша, вона в мініатюрі. Такі системи ставляться в великому, на великих готелях, на великих підприємствах, великих офісах, великих житлових масивах. Вона в такому мініатюрі. Ось, е, вона вже багато років, та система, як багато років, з дев'ятнадцятого року вона має, вона виготовляється по патенту на винахід, типу, по принципу, але трошки має ще свої удосконалення. Так що будь еко, якщо ти за містом проживаєш, AlpinSS крапка ком крапка ю а і чистої вам води.